Торгівля за правилами чи без питання стихійних ринків викликало бурхливе обговорення під час чергового засідання сесії міської ради. Мовляв, мешканці обурюються. Останнім часом низка франківських вулиць перетворилися на базар. Та ще й так, що пройти ніде. Проти торгівців, які продають у невеликих кількостях вирощену у своїх домогосподарствах продукцію, кажуть депутати, нічого не мають. Однак просять облаштувати для цього спеціальні місця.
Найчастіші скарги і найгірша ситуація по вулиці Мазепи напроти магазину «Сільпо» та вулиця Коновальця, 100, там, де колись був базарчик. У мешканців цих мікрорайонів є потреба купити свіжу домашню продукцію. Тому важливо організувати місця для людей, які приїхали, щоб продати свій товар. Мова йде про людей, які самостійно вирощують городину і продають у невеликій кількості. Прошу відвести територію та чітко визначити межі на вулиці Мазепи напроти «Сільпо» та вулиці Коновальця, 100 поблизу торгового центру. Облаштувати місця для торгівлі на визначеній території для людей, які продають домашню продукцію, та зазначити балансоутримувачем КП «Муніципальні ринки».
Депутатський запит підтримує і міський голова. Утім, каже, проблема не у відсутності місця, адже люди, які торгують з рук, іти з вулиці просто не хочуть. І додає, виконавчий комітет ще на початку червня прийняв рішення, яке має врегулювати питання місць торгівлі овочами та фруктами.
Справді на вулиці Короля Данила облаштовані місця для торгівлі, і на вулиці Вовчинецькій теж облаштовані безкоштовно. Але проблема в місті Івано-Франківську, ми теж облаштували на вулиці Мазепи ряди. Але люди не хочуть торгувати всередині, вони хочуть торгувати поближче до споживача. Тому це питання насправді є, воно важливе, його треба впорядкувати. Ми для того доручили нашому підприємству «Муніципальні ринки», окрім ринку, який вони розбудовують на вулиці Юності, також опрацювати питання хаотичних ринків.
Торгівля продуктами має здійснюватися в спеціалізованих локаціях, тобто на ринках. Але враховуючи воєнний стан, враховуючи альтернативні рішення для управління містом, можна дозволити таку торгівлю, оскільки люди цього потребують. І найперше завдання – це підняти торгівлю з асфальту. Це тому ми говорили з паном Русланом Терешком, керівником ЛРЗ, для вивчення досвіду українського, наших сусідів у цьому напрямку. І ця робота триває, вона розпочата. Тому що, думаю, найближчим часом всі побачать ці результати.
У фокусі уваги і освітні питання. Зокрема, міські обранці розглянули та проголосували за питання присвоєння статусу «науковий» двом ліцеям Івано-Франківська. Також депутати прийняли рішення виплачувати щомісячні стипендії вихованцям науково-реабілітаційного центру.
Зокрема, в місті Івано-Франківську з сьогоднішнього дня будуть функціонувати два наукових ліцеї – ліцей імені Сабата та ліцей імені Пулюя.
Це важливе рішення і перший крок до реформи в 2027 році. Також було прийнято рішення про призначення стипендій для учнів НРЦ. У них інша освітня програма, і в жодну програму виплату стипендій чи заохочень вони не можуть претендувати, тому було десь прийнято рішення заохотити дітей.
Не обійшлося під час засідання і без традиційних звернень до вищого керівництва держави. Одне із них стосувалося необхідності запровадження компенсаційних механізмів населенню, бізнесу та критичній інфраструктурі для проходження опалювального періоду в умовах воєнного стану.
З огляду на необхідність забезпечення належної підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період 24-25 років, а також надання можливості громадянам і бізнесу, підприємствам критичної інфраструктури в забезпеченні альтернативними джерелами енергії, влаштування обладнання для децентралізації генерації енергії та проведення енергомодернізації, звертаємося до уряду України з проханням розробити та запровадити необхідні заходи подолання викликів та загроз в зимовий період.
Ухвалили міські обранці й низку питань, що стосуються податків та зборів, зокрема й за місця для паркування транспортних засобів на території громади. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.